Привіт всім! Ви на каналі Sklep. Граємо сьогодні шутер від мафія в Roblox. І так, зайшов я нині в Roblox, думаю, що би то пограти. І Німерей мені пише, давай пограємо в мафію, що дуже крутий режим. Ну давай заходжу. Зайшов, знаєте що? Німерея не знайшов. Але знаєте, що я там знайшов? Я знайшов самого Торетто, <laughs> серйозно. І я просто зробив полювання на Торетто. Мені не треба було банків, мені не треба було магазинів. Я просто шукав Торетто. Я його <laughs> знайшов. І в банк ми забігли пару раз. Пару раз нас заарештували. Ну як заарештували? Нас просто завалили. Це таке так як GTA, щось дуже схоже. Просто ти мафіозі, ти бігаєш по місту, грабуєш банки, грабуєш магазини, купуєш собі зброю за ті гроші і все. Але один мінус, копів тут дуже багато. Дуже багато, і ти в розшуку кожен раз. Одним словом, режим прикольний, можна побігати. Якщо вам цікаво, подивіться. Поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ще не підписані. І коменти напишіть, бо коменти це важливо. Ну що, йдемо побігаємо. Серія вийшла дуже цікава, так що я впевнений, що вам сподобається. Погнали! Такс, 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 такс. Граємо сьогодні мафію. Мафія бос. Good job. No kill the dummy in front of you. Що-що? А, dummy? Зараз. Чекай. Я завалив. Німерей каже, заграй якусь мафію. Яку мафію, я не знаю. Ми зайшли. Вікно можеш розбити? Я мафіо. Ого, він теж стріляє. Ха-ха. Не попав. Чекай, я прицілю. Я попасти не годен. Є! Це що, банк? Ні, це якийсь магазин. Давай грабанем його бігом. Давай, давай. Є! Дві купа грошей забрав. Скільки? 100 тисяч доларів? Серйозно? Все, я більше грабувати нічого не буду. Мені стає. Куди йти? А, нову зброю можу тепер купити, добре. Яку? За 100 тисяч, 45. Давайте оцю. Давай. Все, я купив? Купив. Мені більше нічого не треба. Все! Це було навчання. Ви знаєте, що таке навчання? Я там навчив. Так, склеп. 0, 0, 0, 0, гроші 0, все 0. Мафія, сервери, play. Та play давай, я не знаю, що тут робити і куди ходити. У мене один пістоль, вони типу показали, як тут треба грати. Оце йо. А де моя морда? О, тут теж оновлений Хеллоуін, диви, який прикольний. А Німерей йде, сказав мені це грати, сам не зайшов. Дивись, який файний. Це мафіози. Це я. Так, погнали, добре. Німерей нема? Вовчка машина їде. То той кричив в машині. Це хто такий йде? Чекай.
О, в неї гроші. Тікаємо, <laughs> тікаємо геть. Це так як GTA, тікаємо геть, бо зараз він не виде. А в мене патронів, до речі, дуже мало. О, поліція пішла туди. Тікаємо. Так, пістолет забирай. Німрея ще нема. Де Німрея, я не розумію. Money $1. Сила, в нього $1 був. О, дивіться, тут заправка. Тут точно є гроші. Тут точно щось є. О, а тут нікого нема, прикинь. Давай бігом. А, тут же пограбували. Я так розумію, тут знайти якийсь нормальний магазин, де щось є не грабований, дуже важко. Та не кричи. Та то поліція кричить. Можна? Не можна зайти. Ти мене не вб'єш? А як мене вбивають, що буде туди? Тут закрито, там закрито, тут всюди закрито, чуєте? І який мені магазин йти? О, є магазин, тихо. О, є продавець! Я скажу, що я просто їсти. Добрий день. Добрий день. Press Z to rob this. Ага, мені треба його завалити такий. Але він з рушницю. Yes. Фу. О! Я трохи грошей назбирав. Скільки ми грошей назбирали? $500. Ховай пушку. У мене патронів дуже мало. Чекай, бо там копи йдуть. Ну вони не знають, що я грабанув. <laughs> Вони цього не знають. Де Німрей? Німрея так і немає, я не знаю. Німрей мені сказав зайти, а сам не зайшов. О, там щось є. Банкомат? Банкомат, та. Чи що це таке? Добрий день. А можна їх завалити? О, ти що тут робиш? О! А може мені забрати? Да я заберу. Take. О, я забрав. Ой, ще одну може. Ай, друге не заберу. Ого, дивись, що тут можна робити. Та що ти робиш? Йо, я копа завалив. Я не хотів! У
Engage enemy paratroopers and attempt to snatch a grid Papa uniform 259er 119er break. Enemy is unaware of our presence at this time.
мене 6 патронів.
Over. Solid copy. Hitman 23 Echo 5 Foxtrot. This is Hitman 2 Actual. You are approved to engage.
У мене патронів нема. Мене завалили. Що я мав робити взагалі? Копи прийшли. Я не знав навіть, що робити. Ай-яй-яй, а сервер це що таке? Coming next update. Мафія. А що таке мафія? Join. Join, create, join чи create? Join, create. Create. А, ні-ні-ні, join давай. А, ні-ні-ні, давай назад. Close. Play.
Шукаємо Німерея тут в цьому місці. Так, в мене 12 патронів. Пішли, я хочу банк пограбувати. 6 кілів, я зробив 6 кілів, мене один раз завалили. І в мене в кишені 700 доларів. О, shop. Ого, ні, мені не треба то. Банк якийсь великий грабанути. Це було прикольно. Тихо. Clothing store. Добрий вечір. Вибачи, але я тебе завалю. Або давай гроші, або я тебе завалю. О, прикинь, тут не можна його вбивати. А. Купим собі маску, 1000 доларів коштує. No, no. Все, дякую. До побачення. Там можеш шмотки собі купити. Прикольна маска є за 1000 доларів, у мене 700. Йдемо десь заробимо ще 3 сотні. І все буде нормально. Цікаво, а в'язницю можуть взяти? О, що тут?
2, 3, advised, we have a visual on enemy paratroopers at grid 259er, 119er.
Воу, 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 воу. Я не хотів сюди йти. А що тут таке?
They don't know we're onto them. Break. Request permission to engage with intent to conduct a snatch.
Та стріляй! У мене патронів нема.
Over.
Я не зарядив. Та, будь ласка, не вбивайте мене.
Hitman 2,
Та нащо ти мене вбив? Та я сам винен, ну а що я туди прийшов? І ще й патрон не міг достати, прикиньте. Ай-яй-яй-яй-яй, ну як так? Хтось де? Тікай геть від мене. 700 доларів. А на машині хто їде? Я можу машину якусь собі купити? Банк! Я побачив банк. Йдем, зайдем, подивимося. Може, там нема охорони такої великої. Легонько зайшли, сказали добрий вечір. О, зайшли сюди, забрали гроші, а тут грошей нема.
2, 3, be advised, we have a visual on enemy paratroopers at grid Papa Uniform 259er, 119er.
О, що таке? А в мене три зірки. Тікаю, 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 тікаю. Кажуть, в чорному костюмі і в капелюсі.
They don't know we're onto them.
Склеп.
Break.
А тут що таке?
Request permission to engage with intent to conduct a snatch.
Тут якийсь цвинтар.
Over.
Туди йти не буду.
Hitman 2-3, this is Hitman 2. What's the status?
Чуєте, а якщо я, наприклад, якогось гравця завалю, я заберу його гроші, можна так чи ні?
Over. Stand by. Bravo, request permission to engage enemy paratroopers
Чи не можна? Це десь в провулку ходить.
Papa Uniform 259er, 119er, break.
О, диви, який гарбуз файний. Красота.
Enemy is unaware of our presence at this time, over.
Дуже красивий гарбуз. А, то що ти в мене стріляєш?
Copy. Hitman 2-3, Echo 5 Foxtrot, this is Hitman 2 Actual.
А, ну там в мене три зірки. Копи, та не валіть мене!
You are approved to engage at 5 Mike.
Будь ласка. Давай, давай. Ай, не встиг. Я був би тут пару гривень взяв. Дуже швидко. Давай, play. Play, play, play. Ну, типа такий собі режим. На один раз заграти можна грати. Якщо хочете побігати по місті, позбирати трохи грошей, ходіть. Так, в мене 0 зірок. Моє завдання 1000 доларів і піти в той магазин файний. Дивіться, ми тако заходимо тихосенько, кажемо: добрий вечір, я хочу піцу. І тако робимо. Все, бігом, бігом. Є, забирай. Скільки в нас грошей? <clears throat> 1200 доларів. І зірки нема, бо нас ніхто не замітив, що ми тут були.
Тепер шукаємо той магазин, де я шмотки мав купити. Торетто? Нічого собі Торетто. А, я завтра Торетто завалю. Де він? Диви, він до хати зайшов. Де Торетто? А, я тут не можу стріляти. Чуєш, Торетто? Тобі капець. А це хто такий? Ладно, Торетто, я пішов. Дивіться, він зараз вийде, я його вб'ю. Дивіться. Зараз вийде Торетто. Торетто, давай. О, Німерей зайшов вроді. А що, я не можу його вбити, серйозно? Капець. Прикиньте. Торетто, виходь. Торетто ще думає, що я тут стою. Виходь давай, я вже пішов. Де Торетто? Не виходи, прикинь. Копи прийшли. А, можливо, ти сюди від копів можеш втекти. Якщо ти у розшуку заходиш сюди і розшук проходить, можливо. Коротше, Торетто напудився і не хоче. Кілит? О, я вбив його. Я ж тебе вбив. Що ти мені махаєш? Що ти мені махаєш? Зараз вийде, зараз вийде. Зараз вийде, я його завалю, але я не знаю, чи я можу ХП в нього забрати. Тімон, понаходили якісь хлопці. Ха-ха-ха.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Ходіть сюди. Де Торетто втік? Торетто де втік? Торетто, я вже біжу за тобою. О, гроші знайшов, прикиньте. Де Торетто? Торетто втік. Ви прикиньте? Боягуз. Але я того завалив, я гроші щось не забрав. Торетто!
Торето, ти не втечеш. А, в мене грошей нема? А я в розшуку, напевно, <laughs> мене Торетто шукає. Гроші маєш? Грошей немає. Сила! А де гроші? А німерей є, німерея нема, прикиньте. Барбер. Ой, йдемо підстрижемося. Диви, гроші ці валіють. Прикинь. Так, в мене 1200. Нормально я вже збираю. Мені треба той магазин, там магазин одягу. Тімон, Тімон, чуєш? Вибачай, Тімон. Ну диви, я не можу забрати нічого. Оце без них всі гроші їхні повипадали. Це було прикольно. Вони собі накрали купу грошей, я їх валю і забираю їхні гроші. Ну а на що крадуть? О, Торетто завалили. <laughs> Хто Торетто завалив? То я мав це зробити. Так, я заходжу в магазин, куплю собі шапку. Аби всі знали мене в лице. Так, добрий вечір. Так, а де моя шапка? Де моя шапка? Я не можу шапку щось купити, чуєте? Я не можу. Чекай, а де моя та шапка? No. Нема шапки. No. No. Сила, хтось купив, походу. Капець, хтось купив мою шапку. Може зуби купити? No. Ладно, все, я пішов. Може це не той магазин? Може бути. Блін, така файна шапка була. Ех ви, то навіть не шапка, то маска була. Ну що, йдемо на банк? Я, в принципі, зрозумів, що і як. Я готовий йти на банк. Йдемо зробимо один захід на банк. Відкривай двері. <laughs> Це сильний банк. Добрий вечір. Та ладно, я не буду магазин грабувати. Йдемо в банк, там є і так багато грошей, що? Там золото. А є тут якийсь головний банк, величезний такий. Торетто, Торетто. Ти знаєш, що я можу тебе завалити. Пішов геть, мої гроші. А, щас завалив Торетто. Торетто, вибачай, все, я більше тебе вбивати не буду. Я не знаю, хто ти такий. Але я вже його нині вбивав купу раз. Ну що я зроблю, Торетто? Ти ходиш тут мається. Ого, диви, один. Тут купа охорони. Ну, ладно, ризикуємо. Чекай, чекай, бо тут якісь бігають. Отого завалити. Одного завалив.
О, він сам не вб'є, прикинь. Капець. У мене хп мало. Я в скло попадав, я попадав в скло. Мені якось його треба завалити. Ну як? У мене одно хп, він раз стріляє мені торба. Чекати, щоб всі відновив? Чи пробігти? А, там ще один є. Напевно, мене завалять. Писок! Я йду ще раз до вас. Я йду! Пістолет в руки. Нічого, ми би заробили купу грошей, ми купили собі нормальну пушку. І все би було добре. Йдем ще один раз грабанем той банк і все. Тімон, привіт. <laughs> Тімон, я в нього теж стріляв. О, Торетто! Добрий вечір. Торетто думає, що ти з мене хочеш? Не дійшов, бідний Торетто. Вибачай. І тому дав поза вуха. Я, коротше, мафіозі серед мафіозі. Вбиваю мафію. А що вони тут такі ходять такі? Я собі, блін, одному другому дав і все. Так, все, заходимо, пробуємо. До речі, тут одна охорона. Добрий вечір. Є. Відкривайте бігом двері мені. Шут.
2 3, be advised, we have a visual on enemy paratroopers at grid Papa Uniform 259er 119er.
А як відкрити? Чуєте, а як мені то... А, може цих треба було завалити і вони би відкрили мені.
Request permission to engage with conduct a smash.
Воу!
Over.
Капець! Капець! Ще раз йдемо. Ми йдемо, поки не пограбуємо цей банк. Давай. Ого-го! Та то взагалі ужас. Зараз я це зроблю. Тихосенько йдемо. Я на машині поїхав. Зараз і подивимось, щось тут чуде. Диви, в тих навіть машини є, чи то копи? Копи, може. Ай, але ми перші туди були зайшли, там не було багато людей. Може їх хтось побив, я не знаю. Ну давайте. Дубль вже не знаю який. О, Тімон! А Торетто де? Хто мене стріляв? А, Тімон. Чекай, Тімон.
Все, аби тут мені не розказував. Аби ти тут мені не розказував. Чуєте, сам прийшов і хотів мене набити. О. Давайте відкривайте двері. А як відкрити двері? Мафіози прийшли. Я типа з ними. Ну, але я нічого не робив. Хлопці. О, гроші я знайшов. На землі лежали. Диви. По 100 доларів знайшов. А як відкрити? О! Може, в камеру треба було стрілити? Я не знаю. Як туди зайти? Shoot or attack to open this. Валіть його.
223, be advised, we have a visual on enemy paratroopers at grid Papa Uniform 259er 119er.
А тут що? Стріляйте, хлопці.
I don't know we're onto them. Break.
А, дивись, там треба було стріляти. Ого, я бігом біжу туди, може ще вспію. Давай, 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 давай. Де банк? Може ще встигну, поки вони не захопять дві Торетто. Торетто як не знаю увиде. Де-де-де-де. Торетто! Ладно, не чіпаємо Торетто. О, банк. О, ті якраз захопили.
223, be advised, we have a visual on enemy paratroopers at grid Papa Uniform 259er 119er.
Заряджай, заряджай!
I don't know we're onto them.
Ай, та заряди!
Break. Request permission to engage with intent to conduct a smash. Over.
А скільки можеш стріляти в ті двері?
This is Hitman 2. What's the status, over? 2-3, stand by. Goliath, this is 2 Bravo. Request permission to engage enemy paratroopers and attempt to snatch a grid Papa Uniform 259er 119er.
Слухайте.
Break. Enemy is unaware of our presence at this time.
Давай, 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 бей, бей.
Over. Solid copy. Hitman 2-3, Echo 5 Foxtrot.
Ого.
This is Hitman 2 Actual. You are approved to engage in 5 mics.
А! Там ще трошечка. Там ще десь 10 раз вдарити ті двері і все буде добре. Бігом, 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 поки не захопили. Це обідно буде, якщо зараз хтось зайде, а там вже двері відкриті. А там, мені здається, грошей купа. Там, рахуйте, одні двері перші були закриті, другі закриті. Тімон, попробуй мене вчепити. Хочеш стрілити? Не витягуй пістолет. Є, відкрив. Давай, бери. Давай, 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 давай. Йой-йой-йой, тут купа грошей. А! Я купу грошей взяв. Скільки я взяв там? Злитків. Плей, скільки в мене грошей? Штуку 800. Де банк? Біжу, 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 біжу. 1800 доларів, люди добрі. 1800 доларів. Це заарештували. Чуєш, звільнити тебе? Ладно, не буду. А ти чого бандит? Я мафія, а не бандит. О, копи пішли, вони, знають, всіх перебили.
Давай, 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 давай.
223, be advised, we have a visual on enemy paratroopers at grid Papa Uniform 259er 1.
Давай, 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 давай. Все забрав? Ще одно золото. Чекайте. А, чекайте, там ще знизу лежить, хтось кинув. Хтось кинув, бо він хоче забрати. Скільки вже в мене? 2200. І там ще є два. Або один. Давай, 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 давай. То треба собі автомата купити. Треба собі купити, можливо, якусь броню, якщо тут є. А, хлопці вже вийшли. Оу! А, все, закрили. Чуєш, Тімон? Ого, у нього якийсь ліпший пістолет. Вибачай, вибачай. Ті хочуть грабувати банк. Я, значить, тут почекаю, най грабують. І зайдемо зараз ще раз грабанем. Я собі тут. Мене ж ніхто не видить, ніхто. А давайте ще раз заходимо, і все буде добре. Ого, вбили. Чекаємо. Я супер хитрий мафіозі. Я просто чекаю, поки вони щось зроблять там. Диви, диви, один йде і другий йде. Дивись, темніє. На ніч прийшли два мафіозі, диви, зараз будуть бити їх. Цих два і там один. Давайте, заходіть. Заходять? Ні, стоять, чекають. Може, вони чекають, щоб я прийшов? Хлопці, я не буду йти. О, все, того завалили. Диви, того завалили. Та давайте валіть, хлопці. Я хитрий. Я собі почекаю і зараз спокійно зайду. Що вони браму не відкривають? Хлопці! То вже системно, відкривайте браму. А копи, де щось копи не їдуть. Я зараз прийду туди, їх двох завалю, заберу всі гроші і підемо додому. І нам більше нічого не треба. Пішли. Копів не видно. О, ще один прийшов якийсь. Тихо. Давай, давай, давай.
223, be advised, we have a visual on enemy paratroopers at grid Papa Uniform 259er 119er.
Копи зараз прийдуть.
They don't know we're onto them.
Тихо, тихо.
Break.
Тихо.
Request permission to engage with intent to conduct smash.
А.
Over.
Тихо, тихо, дайте най візьму. Є, взяв два. Я взяв? Взяв. Скільки в мене грошей? Оце хитро я зайшов. 2600. Де банк? Все, останній наш захід. Нас один раз вбивають, і ми завершимо серію. Ну, така собі мафія. Типу, якщо нема що робити, можна зайти собі пограти трошки. Один раз. Німерей сказав, заходь, сам не зайшов. Ех, Німерей, Німерей. Як ти міг? А може, Німерей то Торетто тут підписаний? <laughs> Оце би був прикол. Німерей Торетто. Так.
Слухай.
2, 3, be advised, we have a visual on enemy paratroopers at
А як він мене так швидко вбив? Не, певно, броня є. Мірзо. Ні, я ще йду, я мушу сі помстити йому. Де він є? А, його зараз копи доб'ють. Давайте, давайте. Мірзо. Мірзо завалимо і все. Ну, та то я винен, він, в принципі, собі тарився там. А я ззаду підійшов тихонько і почав стріляти. Ой, його завалили. Артем, що ж, Артем? Попробуй мене стрілити, Артем. Попробуй мене стрілити. Коп.
2, 3, be advised, we have a visual on enemy paratroopers at grid Papa Uniform 259er, 119er.
Так, гроші позбирав.
I don't know we're onto them.
А там ще гроші є.
Break.
Беру. Є, забрав гроші.
Request permission to engage with intent to conduct a smash. Over.
О, копи. Ай, та чого ви в мене стріляєте? Мірзу заваліть. Мірзу, певно, завалили. Я все одно йду до Мірзу. 3000 доларів! У мене в кишені 3000 доларів. Я біжу до Мірзу. О, ще знайшов 20 доларів чи скільки. 100. Майже. Мірзо де? Де Мірзо? Попробуй мене стрілити. Не вертайся навіть. Де Мірзо? Мені Мірзо треба. Мафіозо. Де Мірзо? Мірзо, значить, завалили.
We have a visual on enemy paratroopers at grid 259er, 119er.
Коп, а чого ти в мене стріляєш?
I don't know we're onto them.
Та я зайшов, я ще навіть нічого не брав. Все, копи пішли туди, добре.
Request permission to engage with intent to conduct a smash.
Де Мірзо?
Over.
Може, Мірзо заарештували і він більше сюди не прийде?
2, what's the status, over?
Я не бачу, де Мірзо.
Stand by. Goliath, this is permission to engage enemy paratroopers.
Я взагалі його не вижу, де Мірзо? О, тут якийсь прийшов. Де Мірзо? Мені Мірзо треба.
Uniform 259er, 119er, break.
Копи, та лишіть мене в спокою.
At this time, over. Solid copy.
О, там двоє якісь є.
3 Echo 5 Foxtrot, this is 2 actual.
Зараз я його знайду.
You are approved to engage in 5 mics.
Він, напевно, десь з цього боку. Аво. Якісь двоє пішли. Може, там є Мірзо? Де ти є? Біжу. Біжу, але не бачу. Хтось стріляє, чули? Де той Мірзо? Артем? Артем, Мірзо де? О, тут пушки можеш купити. О! Нічого собі, вони дуже дорогі. 6 тисяч найдешевше, дякую. До побачення. Я в шоці. А чого вони в мене валять? Хлопці, та я вже... Так. Алло, алло. О, я дзвоню. Куди я дзвоню? А що мені робити?
Go on. Kill the highlighters person and you will get. А, в телефонах можна завдання брати. Береш трубку, вони тобі дзвонять і кажуть, які завдання. Або щось пограбувати, або когось завалити, розумієте? Ну, може, ще й один раз заграємо, двійки <laughs> годинник. Можливо, ще один раз і заграємо. Коп, ти хотів мене стріляти? Не вали мене, будь ласка. Ходи до гарбуза, ходи. Ой, я таку свою фоточку зроблю. <laughs> Типу він мене стріляє. Ладно, будемо на цьому завершувати. Ну, нормальний режим. Собі ходиш, валиш, гроші заробляєш, купуєш собі. Ей, ти не стріляй в мене. Ого. Купуєш собі пушку. І все буде добре. Мірзу ми так і не знайшли, але зато Торетто ми так і завалили. 3000 заробили. Ми красавчики, в принципі. Так що на цьому будемо завершувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Ще, може, десь пограємо. Па-па!
На YouTube канал підпишись. І Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.